Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо сьогодні про магію, про магію грошей. Це питання цікавить всіх абсолютно. День за днем і крок за кроком я і надалі буду знайомити вас із місячним календарем. І якщо ви не полінуєтеся і почнете вникати та цікавитися місячним календарем, то відчуєте незабаром, як ваше життя почне змінюватися дивовижним чином. І так, на протязі всього життя на людину впливають космічні ритми. Припливи і відпливи, змінюються пори року, день і ніч, биття пульсу, дихання – це саме явні, самі явні їхні прояви. Ці ритми відображають універсальні закони, однакові для всього Всесвіту і для кожної людини, як окремої її частини. На нас, людей планети Земля, у першу чергу впливають ритми світили Сонця та Місяця. Другі планети теж своїми ритмами та енергіями впливають на людей, але Сонце і Місяць найсильніше. Сонце і Місяць в нашому світі – це хранителі ключових періодів часу. Взаємне розташування світил, їх сходи та заходи определяють не тільки погоду, але й зміну самопочуття та настрою, а також ті періоди, які найбільше підходять для здійснення різних побутових дій. Так, наприклад, час господарських робіт та різні обрядові дійства у наших предків оприділялися циклічною зміною місяця, місячних фаз. Люди відчували їх не тільки по собі, але й у всій природі. Дивлячись на небо, оприділяли час посіву та жнив, покосів та першого вигону скотини на пасовище, час, коли треба брати шлюб, коли починати будівництво. Місяць – єдиний спутник Землі, світить на нас світлом сонця, яке відбиває, а з місяцем зв'язане все скритне, таємне, яке увійшло у підсвідомість і являється відображенням зовнішніх сил. З місяцем зв'язані кармічні ритми, але він може допомогти розплутати кармічні вузли проблем, які затаїлися глибоко у нашій психіці. Допомога Допомогою, щоб адекватно реагувати на оточуючий світ і уникати досадних помилок. Місячні ритми сприймаються нами на рівні підсвідомості, і що б ми не робили, чим би ми не займалися, ми постійно перебуваємо в енергоінформаційному потоці місяця. Таким чином, все в нашому житті, випадкові обставини, взаємовідношення зі світом, наш спокій, наші страхи, наші перемоги та наші поразки у тій чи іншій мірі підчиняються нічному світилу. У людини, яка живе в гармонії з місяцем, з місячними ритмами, всі проблеми рішаються якось неначе самі собою і не потребують напружених сил для боротьби із труднощами. Однак було помилкою вважати, що тільки світ впливає на людину. Це вплив взаємний. Людський організм являє собою систему, котра по складності своїй, по своїй конструкції відображає нашу галактику, у котрій 100 мільярдів зірок. Окрім фізичного тіла, ми володіємо складною енергетичною системою та ментальним полем. Другі компоненти людини присутні полями тончайших вібрацій у всіх вимірах Усесвіту. Кожна людина ніби розчиняється у Всесвіті, тому від стану любого людського організму на Землі залежить весь світ. І головний наш інструмент впливу на світ – це наша думка. За допомогою думки ми формуємо події як власного життя, так і життя оточуючих. За рахунок ментальної енергії людей світ розвивається. Рішаючи питання зростання свого благополуччя, ми стаємо сильнішими і, як не дивно, гармонічнішими, адже ми творимо добро, позбавляючи оточуючих необхідності <laughs> піклуватися про нас і наділяючи нас можливістю допомагати другим, а значить вносити свій вклад у світовий еволюційний процес. А саме це і є в нашому житті не менш важливим, так що прагнення до збагачення важливе і потрібне. Зараз наука все більше доказує те, що наші пращури відчували інтуїтивно, що суть речей – це енергія, а гроші – це також енергія. І раз так, тоді направлені на їх приваблення та утримання потрібно проводити на енергетичному плані, і тільки в тому випадку вдається притягнути їх фізично.
Деякі люди інтуїтивно відчувають енергію достатку, вони вміють заманити, накопичити і направити її. Такі люди дуже успішні в плані фінансів, а всім іншим цьому мистецтву потрібно вчитися. Як і все в нашому житті, багатство утворюється за допомогою думки. А оскільки в багатьох людей думка недостатньо сильна та гостра, щоб притягнути до себе грошові потоки, то можливо це зробити за допомогою ритуалів, використовуючи натуральні енергії землі, сили природи. Саме ці сили існували ще задовго до нашої появи на землі. Саме вони заставили нас появитися із доісторичних морів. От. Вони підтримують у нас вогонь життя, і могутність їх безмежна. Настроївшись на енергії природи і працюючи з ними із допомогою місячного календаря, крок за кроком ви научитеся здійснювати чудові перетворення у своєму житті, такі, які захочете. А з вами буду я день у день, і крок за кроком ми будемо йти до здійснення наших мрій. Я вас люблю, на все добре, побачимось, побалакаємо.